Той момент, коли не можеш дочекатися, ну коли, ну коли вона вже розквітне. З нетерпінням чекаю, які будуть кольори. Ви знаєте, в цьому році такий собі досвід, в тому році в мене було менше мультифлори, в цьому році трішки більше. Подивіться, який гарний кущик. Трішки більше. Але що я вам скажу, потрібно добрив. Дуже багато купувати добрив, бо без добрив вона не підніметься належним чином. Ось це, напевно, ця ой, каліровка, крупна така, крупноквіткова. Це мультифлора. Без добрив, дівчата, вона не підніметься. Я трішки додавала, не було в мене багато там грошей закуповувати її. Ну, що маю, те маю. Десь менші кущики, десь більші, але я їх маю і не витратила дуже багато там на них, скажіть, та я скажу, грошей, але дуже багато вбебехала сил, бо в мене був ручний полив ціле літо і майже пів вересня вже пройшло. Ось така то справа.